Друзі, всім привіт! Приїхав до свого друга на поле. Помагаю йому, кропимо бульбу. Ну як помагаю, скоріше, певно, мішаю, ніж помагаю. Я тут <laughs> їжджу з ним, <laughs> закриваю штанги, щоб він, коли розвертається в таких місцях, щоб міг собі нормально розвертатися. Кропимо ми картоплю від жука. Вже, напевно, третій раз кропимо. Жук того року якийсь дуже ненаситний. <laughs> Вже і дози збільшували, і препарати міняли, і нічого не допомагає. Зараз, не знаю, друг ще щось нове там купив. Вже два в одному, і дозу збільшив, і препарат змінив. Будемо бачити, що вийде. Потім поїдемо ще покропимо наші сої, яка вже більша. У нас один кусочок там є, який сіяли ми 16 травня. То вже заросла так, що вже треба кропити. Так що таке то, друзі. Дивимося далі. Що, друзі, кропимо картоплю від жука вже, напевно, третій раз. Вже і дозу збільшували, і препарат міняли, але поки безуспішно. Кропимо зараз знову. Є, є. Обприскувач на 800 літрів. Ширина захвату 14 метрів. Добре.
Так у нас картоплі, не знаю, гектарів 4, напевно, 3. Тракторець поїхав. Отакі у нас тут види краєвиди, друзі. Види краєвиди. Бульбочка кропиться. Всього кропити не будемо, бо <clears throat> саме більше жук то було там справа, тут вже взагалі жука нема, але вже кропи може де щось попадеться. Щоб не лишити йому шансів, як то кажеться.